Нещодавнє падіння режиму Асада стало несподіванкою для багатьох, як для ворогів його режиму, так і для союзників. У Сирії вже давно було закріплено статус-кво, згідно з яким Асад контролює основну частину Сирії за підтримки Росії та Ірану, при цьому його режим здавався досить стійким сторонньому спостерігачеві. Але це виявилося не так. Нещодавній наступ збройної опозиції за дванадцять днів повністю позбавив Асада влади та зміг встановити контроль над його територіями. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж режим Асада так швидко впав і що буде далі з Сирією. Громадянська війна в Сирії розпочалася ще у далекому одинадцятому році, тоді почалися перші виступи проти режиму Асада, що переросло у масштабні протистояння. Як і належить багатьом громадянським війнам, у її безодні з'являється відразу ж безліч різних сил з різними поглядами та цілями, починаючи від поміркованих до найрадикальніших угрупувань, починаючи від тих, які хотіли перехопити владу в країні, закінчуючи сепаратистськими рухами, які просто хотіли вийти з складу Сирії. На додаток до цього у війну незабаром втручаються й інші країни, як Близького Сходу, так Європи та Америки. Важливим документом, який не зміг вирішити питання громадянської війни в Сирії, але хоча б призупинив кровопролиття, став Астанінський процес, запущений у Казахстані у сімнадцятому році. За участю одразу багатьох сторін, основними перемовниками були Росія, Іран та Туреччина як головні регіональні гравці. Цей договір започаткував деескалацію в регіоні, і в наступні роки градус напруженості знижувався, війна заморожувалася, а на ряді ділянок встановлювалися демілітаризовані зони. Вийшло так, що за підтримки Росії та Ірану режим Асада ще тоді зміг відвоювати суттєві землі, водночас головна загроза у вигляді ІДІЛу була подавлена. При цьому з того часу зберігався плюс-мінус статус-кво з невеликими змінами та з додатковими документами. Росія, Іран та Асад здавалися тоді переможцями у цьому протистоянні. Асад контролював основні великі міста та прибережну лінію і, здавалося, його режиму нічого не загрожує. Однак початок наступу двадцять сьомого листопада все змінило. Так опозиційне уряду Асада угрупування Таят Тахрір аш-Шам почало атаку позицій Асада, говорячи про те, що це операція у відповідь через регулярні обстріли з боку сирійського уряду. Лише протягом перших десяти годин угрупуванню вдалося взяти під свій контроль двадцять міст та сіл. Наступ розвивався настільки стрімко, що друге за величиною місто Алеппо повстанці змогли взяти буквально за три дні, не відчувши суттєвого опору з боку урядової армії.
Раніше, у шістнадцятому році, сирійська армія Асада за активної підтримки Росії півроку брали в облогу дане місто для його взяття. Тоді під час штурму було знищено суттєву його частину. Це дуже контрастує з тим, що сталося нещодавно. Армія Асада практично не чинила серйозного опору, а під час відступу кидала безліч техніки, яка за підсумком опинилася в руках повстанців. Разом із цим наступ продовжувався стрімко, і до нього приєдналися інші опозиційні сили, які виступали проти Асада. Незважаючи на те, що Асад намагався зв'язуватися з різними силами та державами, навіть далеко не союзними, про що писали західні видання, йому не вдалося з ними вийти на контакт. Наступ почав відбуватися вже з кількох сторін, а армія ж залишалась такою ж безпорадною. За підсумками падіння режиму Асада відбулося вже восьмого грудня двадцять четвертого року, після взяття Дамаска збройною опозицією, самого Асада в столиці не виявилося, і пізніше стало відомо, що він перебуває у Москві. Перейдемо ж до основного питання, чому режим Асада, що здавався досить жорстким і непохитним, так швидко пав. Наступ опозиції тривав лише дванадцять днів, а сама армія Асада практично не вступала із противником в бої. Перша причина – це економічний стан та падіння популярності Асада. Незважаючи на те, що режим Асада вдалося врятувати ще в далекому п'ятнадцятому році, його становище у суспільстві не сильно покращилося. Армія Сирії і тоді не була серйозною силою, а допомога Росії та Ірану тоді виявилися ключовими для порятунку його режиму, якби не вони, ще б тоді з режимом Асада було покінчено. Після запеклих війн Сирія втратила близько п'ятисот тисяч людей убитими, а мільйони сирійців залишили свої будинки та стали біженцями у Європі чи Туреччині. Це ще тоді завдало серйозного удару сирійській економіці. Незважаючи на порятунок, режим Асада справді не змінився і продовжував у тому ж дусі. Економіка деградувала, а саме це і стало першопричиною невдоволення у суспільстві. Незважаючи на допомогу Росії, економіка Сирії лише стагнувала. У двадцятому році ООН повідомляв навіть про гуманітарну кризу в Сирії та повідомили про те, що найменше дев'яносто відсотків сирійців живуть за межею бідності. Режим Асада виявився вкрай неефективним та корупційним, що, зрозуміло, не підвищувало лояльність місцевого населення. Уся ця ситуація наводить на думки про паралелі процесів в Афганістані у двадцять першому році. Ситуація і справді схожа, і проблематика корупційних неефективних режимів показує, що система настільки сильно деградує, що такі режими за підсумками не можуть захистити навіть самі себе. Стан місцевого населення був жахливий, тому й мотивації боротися за режим Асада фактично ні в кого не з'явилося. Армійські сили відступали, а місцеві жителі у своїй масі вітали повстанців із надією на зміни. Окремою проблемою став і нелегальний бізнес у Сирії. Останні роки Сирія стала важливим центром виробництва синтетичних речовин на нелегальний ринок, що також похитнуло репутацію Асада, оскільки все це відбувалося під егідою місцевих еліт.
Друга причина – ослаблення Росії та Ірану. Як уже було сказано вище, основною силою, що рятувала режим Асада, стали Росія та Іран. І зараз стало зрозуміло, що це не було перебільшенням. Напад сирійської опозиції не став випадковістю, вони помітили суттєве послаблення союзників Асада у регіоні і вирішили раптово завдати удару, і не помилилися. Удар виявився смертельним. Послаблення Росії Сирії сталося з двадцять другого року, коли Росія перекинула всі свої зусилля в Україну. Ще тоді були звістки про те, що Росія забирає свої війська із Сирії та перекидає частину техніки. Натомість важливу роль у Сирії завжди відігравали вагнерівці, російські проксі, які були фактично ліквідовані після вбивства Пригожина. Саме тому, незважаючи на прохання Асада його врятувати, Росії просто не було чим це робити. За весь час наступу було завдано лише кілька авіаударів під силу повстанців. Ослаблення Ірану в регіоні сталося за допомогою ослаблення Хезболи. Саме це угрупування ще в далекі часи допомагало Асаду утримувати владу. Нещодавня війна Ізраїлю проти Хезболи серйозно похитнула цю організацію, було вбито багато відомих її лідерів та знищено доволі суттєві сили. А нещодавно між Ізраїлем та Хезболою було підписано домовленості, згідно з якими вплив Хезболи ослабне, їх змусили відійти від ізраїльського кордону. Нетаньяху навіть сам нещодавно похвалився, що саме завдяки Ізраїлю впав режим Асада, і частково це чиста правда. Ізраїль зламав баланс сил не на користь його режиму. За підсумками, опозиційні сили Сирії зрозуміли, що режим Асада в даний момент нікому рятувати, і вирішили, що саме час почати атаку. Росія та Іран і справді нічим не змогли допомогти Асаду, хіба що тільки тікати з країни. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що режим Асада впав досить швидко, лише за дванадцять днів наступу. Але поки що майбутнє Сирії туманне, серед сирійської опозиції є серйозні розбіжності, які можуть проявити себе в ході боротьби за владу. Водночас на території Сирії існує ще одна сила – курди, з якими частина сирійської опозиції точно не готова примиритися. Тому громадянська війна може продовжитися. Режим Асада впав через глобальні економічні проблеми та зменшення лояльності, а також через ослаблення відразу двох ключових союзників у регіоні – Росії та Ірану. Без них режим не зміг утриматися на ногах. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.